Другий концерт Максима Бородіна у Харкові майже за тиждень до було оголошено SOLD-OUT. Якби не ти та нові пісні сьогодні лунатимуть в Resto Music Hall «Пробка» на Сумській.
Максим Бородін! Починаємо!
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Ми дуже довго до вас їхали, щоб нарешті дістатися до цієї сцени, побачити, скільки у вас красивих облич, і сказати: «Добрий вечір, Харків!»
Звук гарний і, ну, дивіться, зала — це завжди другорядне. Важливо те, що в залі. Стільки людей завжди. У нас другий SOLD-OUT сьогодні. І оця реакція людей. Тут легко працювати, легко співати, тому що оця енергія, вона від людей летить назад на сцену. І зі сцени я спускаюсь хоч і мокрий, але заряджений, не втомлений.
Розпочали концерт у Харкові з хіта «Якби не ти».
Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам і води в небо летять. Летять.
А є у артистів такий прийом, знаєте, найбажанішу, найочікуванішу пісню ставити десь на кінець, щоб оцю жагу підтримувати і тримати більше і більше. Ми проти таких хитрих прийомчиків. Ми знаємо, що наскільки ви любите пісню «Якби не ти». Для мене це дуже великий кайф. То ми хотіли одразу вам її подарувати, щоб вирівняти цей баланс, але продовжувати далі кайфувати.
Після шаленої популярності та успіху вибухають і нові пісні «Скажи мені» і «Не відпускай».
Є навик, є техніка, є дисципліна, є напрацювання роками. Ти щодня, не очікуючи натхнення, сідаєш і робиш свою справу. І пишеш про те, що тобі важливо. І все.
Як триває тур містами України, як сприймають?
Слухайте, ну, публіка дуже балує. Глядачі... Я не пам'ятаю, у нас, по-моєму, зараз постійно солдаути. Це до цього дуже легко, ну, не те, що звикнути розслабитись, але сприймати, не хочеться сприймати це як належне, і поки що не виходить. Але виходиш, і це знову повний зал, і ти такий, правда, ви прийшли послухати мої пісні. Ти такий всередині думаєш, точно не помилились дверима. Це дуже велике щастя.
Незважаючи на солдаути майже у кожному місті туру, виконавець ділиться, що не підхопив зіркову хворобу.
Я не знаю, чесно кажучи, артистів. Я от часто чув, коли журналісти запитують, задають питання артистам, артисти завжди кажуть ні. Але я от думаю, як це можна вирахувати, по яких діях?
Знаю, що от бувають артисти, яких ти бачиш, у яких хвороба зіркова, вони починають з людьми розмовляти зверхньо. Я собі ніколи цього не дозволяв і не дозволяю зараз. Як розмовляю, так розмовляю, слідкую за цим. Навіть можу бути голодний і там, ну, всередині колективу, типу, ну, поїхали вже поїмо. Але я і до того, як став більш-менш відомим артистом, так само себе поводив. Тому дуже сподіваюся, що ні. А якщо відбудеться, що так, то виявляється, що я подурнішав просто.
Та зірковий день починається, як і у багатьох українців.
День починається так. Я прокидаюсь, бужу середню доньку, вона перша йде в гімназію. Перед тим я її бужу, готую їй сніданок, відправляю. Потім молодшу, так само, потім старшу вже. Коли всіх відправив, дружина там може займатися своїми справами, кудись поїхала, я йду, можу попити кави. Я, як правило, всередині дня займаюся спортом, я або на велосипеді їжджу, або там підтягую, щось таке, ну, як вам сказати, частіше на велосипеді. Я і взимку, і влітку, і осінню, і весною їжджу на велосипеді, я в навушниках щось думаю, придумаю, мені дуже підходить цей вид діяльності. Або я просто ходжу, я можу там 10 кілометрів просто находити. Теж в наушниках мене це дуже заряджає і дуже багато ідей приходить.
Пам'ятаєш той день, як побачив ти свій перший в житті білий сніг. В літню зливу біжиш по калюжам, водоспадом потоки зі стріх. Як за яблуню падало сонце, ти з драбини його проводжав, за ставком, як собі колосилась пшенична межа.
Я слушаю эту музыку, мне она нравится, она меня заряжает. Потому что в нашей жизни любовь – это самое главное. А он очень много поет именно о любви. А я, как и все мы сегодня, нами правит любовь, и поэтому он поддерживает, и поэтому я пошла на этот концерт.
Коли я їду в машині, я завжди слухаю ці пісні. Але ж коли мене запросили на концерт Макса Бородіна, я тільки потім узнала, що це за чудовий хлопець. Я люблю "Якби не ти, я б не вірив в любов". І мені дуже "Зозуленька кувала" подобається. І взагалі-то всі пісні мені дуже подобаються. Зато ми тепер будемо знати, як виглядає Макс Бородін.
Бажаємо Максу Бородіну і надалі писати такі чудові пісні. Вони торкаються нашого серця. І хочу щось сказати. У мене навіть на рінгтоні стоїть ваша пісня.
Життя своє розставила вже пастки, любов — це все, що є, її не красти. Не дай мені упасти. Всі! Скажи мені, любов моя, чи заслужила тебе А якщо ні, то правду не кажи, ти завжди в серці хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, чи треба кораблю маяк, чи треба світло в темній далині? Мій друг служить, зараз з цифрами важко, 4-та окрема танкова бригада імені Виговського. Ми збираємо їм на банно-постірочний комплекс. Це такий прицепчик, де там, по-моєму, 2,5 тонни водички, за 15 хвилин нагрівається, там можна випрати речі, помитися, зачепив там до машини, відвіз куди треба. Ця штука коштує наразі 600 тисяч. 600 тисяч гривень. Ми там зібрали зараз біля 200, це ми там збираємо десь, напевно, тижні 3, плюс-мінус. От, ну от збираємо, коли вирішили, коли зберемо десь половину, почнемо шукати, торгуватись, можливо, знайдемо подешевше. Друзі, тримайтеся, ми обов'язково переможемо, давайте і насолоджуватись цим життям, і не забувати про нашу армію, все буде Україна.
Минулий раз на концерті у Харкові Максима Бородіна вразила архітектура міста. Символічно на цей раз йому підготувала подарунок Анна Колотвінова, власниця мультибрендового шоуруму «From Fra».
Хочу вам подарувати від шоуруму харківських і мультибрендових речей ось таку футболку, дуже символічну,
А ну покажіть, що...
з нашим рідним містом.
Блін. Слухайте, це дуже красиво. Я постараюсь на наступний виступ її вдягти.
Я дуже сподіваюся, що вона вам підійде.
Ви знаєте, це мій розмір. Я вже бачу.
У Resto Music Hall анонсували вже наступні березневі концерти. Так, 24 березня пройде виступ Ольги Лізгунової, а вже 31 березня Харків зустріне гурт «Козак Систем». Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.